Єднання заради допомоги армії. Представники чотирьох кіровоградських волонтерських груп зібралися на площі Героїв Майдану. Стурбувало волонтерів загострення політичної ситуації на сході України. Говорили також про нестачу ліків та теплого одягу у армійців і добровольців. На переконання благодійників, нагальним залишається координація роботи волонтерів. Також, аби допомагати бійцям швидко та тим, що потрібно, а також мінімізувати ризик шахрайства, волонтери планують створити єдиний інтернет-ресурс. Від влади благодійникам потрібно лише посередництво у налагодженні контактів з представниками великого бізнесу.
Багато хлопців з Кіровоградщини зараз перебуває у зоні е, бойових дій. І багато хто намагається допомагати своїм, але ми всі сьогодні свої. Е, І тому дуже важливо, щоб волонтери між собою в глобальному смислі мали якісь контакти і розуміли, хто де працює чи де хто кому допомагає.
По городу очень много волонтеров, непонятно каких, непонятно, кто куда ездит, кто кому чего везет, вообще непонятно. Много собирает денег, тоже непонятно кто. Вот. Мы хотим сделать один центр, может, к нам присоединятся потом люди еще тоже с волонтеры.